Коло замикається і раптом несподівано спливають деякі речі, які нам більш чітко, ніж завжди, показують, що всі шість з половиною років війни, і до війни, і під час війни, і під час передвиборчої кампанії Зеленський готувався до одного й того самого, до здачі України. Зараз я вам спробую пояснити деякі речі, які стають все очевиднішими зараз. Це не означає, що йому це вдасться, тому що, ну, життя вносило завжди свої корективи, але є очевидні речі, яких, ну, просто не можна уникнути. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі, ви дивитесь мою аналітику, і я вас прошу підписуватись, поширювати, включатись в дискусію, коментувати, лайкати. Так от, нагадую вам декілька ключових тез, які були у Зеленського, коли він йшов до влади. Оце е, перестать стріляти і зійтись на середині, це ми всі пам'ятаємо, правда? Е, перестать стріляти і е, зійтись на середині, якщо би зараз от, е, хтось сказав, що процитував це, те, що говорив Зеленський, е, для того, щоб звинуватити його в е, ну, змові з Росією, ну, кожен би зрозумів, що тут все зрозуміло. Припинення вогню і відступ, виведення військ, це все було передбачено. Але є деякі речі, про яких ми не згадуємо. А вони є в програмі кандидата в президенти Володимира Зеленського. Кожен може знайти цю програму і прочитати її. Там написано, е, значить, вступ до військового блоку НАТО чи іншого, особливо мило чи іншого, е, тільки після референдуму. Таким чином, е, Зеленський намагався, е, як би це сказати, вилучити чи припинити діяльність пункту Конституції про прагнення в НАТО. Ну, тобто в Конституції написано, що Україна повинна прагнути в НАТО, саме в НАТО, а Зеленський говорив вступ до НАТО чи іншого військового блоку, а у нас тільки є О Д К Б, такий блок, тільки після референдуму. Отже, Конституція є, але за певних умов. І тут це дуже важливо розуміти. Тобто Немає референдуму, немає курсу до НАТО. І коли Зеленський прийшов до влади, ми бачили зразу, що курсу до НАТО в нас не було. У нас не було посла в НАТО, у нас не було присутності Зеленського на їхніх самітах натівських, ну і так далі. Тобто були всі ознаки того, що ми не співпрацюємо з НАТО і йдемо в бік від НАТО. Це те, що є найбільшою проблемою. І нагадаю вам, що Порошенко і Залужний однозначно і весь час говорять про те, що НАТО є ключовою гарантією. Ну, Залужний ще додає атомну зброю, але це, мені здається, такий, як би сказати, трошки популізм про атомну зброю і так далі. Але ключове те, що НАТО, НАТО. І коли говорять, що НАТО це, ну, не, ну, не може бути, тому що Трамп проти, ну, вибачте, Трамп теж був не завжди і не завжди буде. Курс НАТО – це одне, а от е, курс е, <laughs> Трампа – це зовсім інше. Друга дуже важлива частина – це е, зачистка команди державної з людей, які могли протистояти агресору, на людей, які готові були співпрацювати з агресором. Це той процес, який відбувався при Януковичу, він той самий відбувся і при Зеленському. Далі йде абсолютно банальна і відома історія про те, що були згорнуті всі е, програми. Ну, в тому числі ракетна. Ми, ви пам'ятаєте, як нинішні героїчні блогери пісочили нашу, нашого Нептуна, чи вони, як вони пісочили Богдану, як такі, що неможливі, значить, непотрібні, погані види зброї і так далі. Зараз їх виробляють, і все, і нормально, і виявляється, що вони правильні. Але все це було згорнуто. І це якби ключова е, е, позиція – не готувати Збройні сили. Більше того, я вам скажу, що на момент вторгнення Збройні сили не були укомплектовані. То багато хто каже, чому не було, значить, резерв не призваний. Так, слухайте, без резерву Збройні сили не були укомплектовані. Чому? Тому що скорочували фінансування і за рахунок меншого фінансування утримували заробітні плати. Ну, грубо кажучи, замість, я не, не буду говорити про цифри, але замість десяти військових, на яких виділялись б гроші на фінансування, фінансували шістьох чи сімох. І таким чином грошей вистачало. І можна було менше. Якщо ви пригада-, витрачати, якщо ви пригадаєте заяви керівництва Верховної Ради, то вони за кілька днів до війни говорили про те, що Збройним силам України грошей вистачає. Ну, ще один фактор, який важливо пам'ятати, це Мінські домовленості.
Мінські домовленості, які зараз європейці визнають, що це була помилка з їхнього боку, тобто не помилка Порошенка, а помилка європейців. В чому? Вони взагалі повинні були не допускати ніяких угод, вони повинні були визнати зразу агресором Росію і почати нам військово допомагати. Вони цього не зробили. Оскільки в цій ситуації треба було щось робити, Порошенко е, пішов на Мінські домовленості, і як вони тепер говорять, що проблема мінських домовленостей в тому, що вони залежали від Банкової. Це вони так м'яко говорять про те, що зміна людини на Банкової перетворювала мінські угоди з зброї проти Росії в зброю проти України. І ви пам'ятаєте, що е, почали говорити про формулу Штайнмаєра, але про формулу Штайнмаєра не так, як її бачив Штайнмаєр, а так, як її бачив Лавров. А вона так називалась формула Штайнмаєра тільки для того, щоб це виглядало як нібито ідея Європи. Ну і ключове, згадайте заяву Зеленського про те, що, до речі, скоро буде найцікавіше. Значить, заяву Зеленського про те, що треба переписати Мінські угоди, тому що їх пункти складені так, що виконати Мінські угоди неможливо. Тобто це визнання самого Зеленського, що е, Порошенко бездоганний політик. От так от. Тому що <laughs> він уклав цю угоду так, що вона не могла бути виконана так, як її хотів Путін. А Зеленський намагався це перевершити. І нагадаю вам, що вже почали говорити про вибори без контроля, без виведення російських військ. І тоді би сталося без війни те, що сталося сьогодні з війною. Просто ці території провели б вибори, обрали би своїх керівників, в останній момент додали би референдуми і проговорили ще раз, проголосували за те, що вони хочуть вийти з України. От. І ви пам'ятаєте, що в перемовну групу хотіли ввести, значить, чи ввели представників ел ен ер, де ен ер, і навіть з ними домовився Єрмак вести перемовини, але навіть в самій фракції «Слуг» почався бунт, і тоді влада українська зробила, уже коли бунт почався, хід конем. Вона сама призначила представників ел ен ер і де ен ер. Ну, типа, це ж наша українська територія. От ми визначили цих людей, там якихось журналістів, і вони представляли в цих перемовинах Україну. А далі буде найцікавіше, про що ви, звичайно, ніколи не знали, не читали, а я вам це зараз розкажу. Значить, це найважливіше полягає в тому, повертаю вас в першу частину, що Зеленський сказав, що е, вступ до НАТО через референдум.
Або до іншого блоку. В двадцять першому році, в рік перед вторгненням, Верховна Рада проголосувала новий закон про референдум. І в цьому законі, і в описі, і в підводках до нього, і в юридичних обґрунтуваннях йшлося про те, що політичні питання можна виносити на референдум. Таким чином, як на мене, цей закон про референдум готувався для скасування Конституції. Тобто пункт про е, невступ до НАТО вони намагалися е, провести через референдум. І це, як на мене, була одна тема. Друга – це про ел ен ер, де ен ер, які теж могли бути визнані просто як території, які не потрібні Україні і так далі. Тобто такий закон перед самою війною приготував Зеленський. Нагадаю вам, що тема референдуму зразу моментально під час Стамбула один всплила і почали говорити про те, що Україна повинна провести референдум. Тобто таким чином вони хотіли обійти територіальні втрати і е, відмови від України від певних територій, і е, відмову від вступу до НАТО. Е, ідея проста, як у Зеленського, у того Януковича було, коли його Кабінет міністрів вирішив скасувати Конституцію, так і тут якимось кишеньковим референдумом, який міг через дію проводитись, умовно кажучи, вони хотіли скасувати Конституцію в частині вступу до цього, до НАТО. І питання територіальної цілісності теж, згідно Конституції, написано, що вони проводяться тільки референдумом. Тобто перед війною Зеленський прийняв закон про референдум, і цей закон про референдум, якого ну, тепер існує, і в Україні тепер теоретично можливо провести референдум про відмову України від певних територій. І зараз, до речі, теж про це раптом почали говорити. Вони не часто не говорять слово референдум, а вони говорять воля народу, треба спитати у народу, щоб народ визначився. Тобто це таким способом різним визначаються, значить, питання референдуму. Ще є дуже цікава деталь, яку я передбачаю, що вона скоро буде, тому що зрозуміло, що Зеленський міняється в якому розумінні. Він намагається маневрувати, він ставить певні задачі, а потім відмовляється від певних задач, він намагається вижити, він намагається проголошувати якісь популістичні гасла. Але є речі, які, ну, є для нього ну, я би сказав так, політично смертельними. Це питання корупції, про яку ви говорили, але воно нічого не здало. Але друга частина буде теж дуже цікавою, я теж чекаю, що це ми скоро почуємо. Це питання, що ж робив Зеленський в перші години війни. І я впевнений, ну, таки, що скоро ми почуємо інформацію від наших колег американських, не прямо, а натяки на те, що ця дезорганізація, про яку писав Ходжес і інші речі, вона була пов'язана з тим, що в перші дні війни Зеленський фактично не був присутній там, де мав бути присутній. І оця ідея, бо не втік, вона може отримати непідтвердження, скажімо так. Тому що е, всі, хто вірили в Київ за три дня, вони всі були навколо Зеленського. Вони точно вірили в це. І коли говорять, що всі головні органи, які там були в Україні, силовики і не силовики, всі втікли е, планово за день, за два. Я з натяків, які знов-таки звучать в різних засобах масової інформації європейських, в наших ні, можу теж собі уявити, що з метою безпеки Зеленський був евакуйований куди-небудь в Закарпаття чи куди-небудь ще. Це буде цікава частина зізнань. Я ще раз кажу, я їх чекаю. Чи розкаже це про це хтось з українських політиків, чи це розкаже про це європейці, чи американці. Я думаю, що все-таки більше американці, якось так м'яко. Тому що ця інформація про те, що в перший день з Зеленським не можна було зв'язатися, вона вже звучала. Тепер нам е, треба тільки почути деталі, чому саме з Зеленським не можна було зв'язатися. І тоді вийде цікава історія. Тоді зовсім інший аспект може бути у того, як Порошенко роздавав зброю, як Кличко приймав рішення про формування тероборони, як я особисто брав автомат і е, захищав Київ, як, швидше за все, діяли певні військові, в тому числі Залужний, і це може виявитися зовсім іншим уявленням про те, що відбувалося насправді. Чому нам потрібен був міф нібито про Зеленського? Ну, тому що хотіли створити міф, щоб під Зеленського давали якісь нам гроші, його перетворили, ну, в такого символа чи що. А тепер він уже не символ, він уже символ прямо протилежний тому, що з нього створювали. Ви чули, що сказав, ну, з такою неприємною штукою, значить, з неприємним тоном Трамп про те, що от уже всі схвалили, і лідери України схвалили, а Зеленський ще не читав. Зеленський ще не читав. Тобто виходить, що Е, всі обсудили і всі обговорили цей мирний план, всіх він влаштовує, а Зеленський його не читав. Чому він його не читав? Це не, це не означає, що його насправді Зеленський не читав. Я не знаю, чи він його читав, він його чи не читав. Я говорю про те, що сказав Трамп. І тут же ми почули заяву Умєрова, який сказав, що ми веземо Трамп, мирний план Зеленському, щоб він там ознайомився і так далі. Тобто Умєров моментально підтвердив те, що сказав ем, Трамп. І оця фраза про те, що українські лідери, українські лідери, е, теж виглядає дуже дивно, тому що ми не до кінця чітко розуміємо, хто у нас лідери. Це прем'єр-міністр, чи це голова Верховної Ради, чи це лідери опозиції, чи це хто у нас лідери. Я не знаю, хто. Може, Сирський. Не можу сказати, хто це, але ключове, що таке поняття, як українські лідери, прозвучало. І е, якщо б це були українські лідери ще місяць назад, ну я подумав, ну, мабуть, це Єрмак і Зеленський, як два співпрезидента. А зараз ситуація, як ви бачите, зовсім інша. Тому <clears throat> оті слова Зеленського з його програми про те, що е, треба проводити референдум, і його просування референдума, який вони зможуть фальсифікувати за потреби, який вони зробили в двадцять першому році перед вторгненням, вони дуже показові. Тому що сьогодні велика частина нашої запланованої деким поразки, якою, сподіваюсь, не станеться, воно будується саме на цьому референдумі. І завтра оголосять цей референдум під час короткої перерви в війні, тридцять днів, скажуть, ось терміново проведіть референдум і визнаєте, що ви відмовляєтесь від того, від того, від того. А потім Федоров, якого, можливо, призначать керівником Банкової, в дії порахує голоси, а потім, можливо, туди ще додадуть своїх голосів ті, хто хакери, які з Росії все це зламають. І ми побачимо результат, що, виявляється, українцям не потрібні там певні території, Україна проти, українці проти вступу в НАТО і так далі, і так далі. Оце сьогодні може виглядати одним з неприємних планів, навколо якого крутиться частина е, публікацій різних і витоків. Дуже сподіваюся, що це, все це не буде виконано. Звичайно, що нам треба змінити перемовника. Перемовника. Я не кажу навіть про парламент, референдум, президента. Я кажу про те, що сьогодні треба змінити перемовника. Цей перемовник може виникнути тільки з доброї волі парламента. А добра воля парламента може виникнути тільки під тиском. І цей тиск ми, на жаль, громадяни України, забезпечити не можемо. Її можуть забезпечити або американці, або європейці. Американці, схоже, не дуже хочуть це забезпечувати, тому що для них слабкий і згідний на все Зеленський значно краще, ніж будь-хто інший. А у європейців, швидше за все, на це просто зараз не вистачає ресурсів. Я ще не знаю результатів розмови Зеленського з лідерами Європи, але я вже точно знаю, що Коломойського не привезли в суд, і він не зміг зустрітися з журналістами, яких він запросив на сьогоднішній суд. Це означає, що в певних категоріях влади, тих, принаймні, хто доставляє в'язнів в суди, сила команди Зеленського ще достатньо велика. І вони чогось бояться. Вони бояться того, хто щось скаже. І оцей страх тепер очевидний. Не привезли Коломойського, ще щось таке. Але, як показав досвід минулих років і місяців, рано чи пізно все одно всі починають говорити. А дехто з вас може сказати «Слава Україні, слава З С У» після того, як він задонатить на батальйон Тінь чотириста двадцять, восьмий батальйон безпілотних систем, якому дуже потрібен пікап для роботи дронарів. Я вас дуже прошу подивитися на ці ку ар-коди, які я виставив, і профінансувати це питання. Дуже важливо, без вас це ніяк не можна зробити. Тому що бюджет то бюджет, банкова то банкова, а нам своє робить. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте мій, моє відео серед своїх друзів, знайомих, для того, щоб нас могло бачити більше, бо слово то є зброя. Слава Україні!